Зараз маленький ліричний відступ. Але треба вам спочатку розказати про фігурні числа, перш ніж дійти до головного результату нашої сьогоднішньої лекції. Що таке фігурні числа? Це така забавка була для математиків. Значить, якщо взяти крапочки і розташовувати їх у вигляді геометричних фігур, то скільки крапочок у нас буде? Розташовуємо у вигляді трикутничка, у вигляді квадратика, у вигляді п'ятикутничка, восьмикутничка, зірки Давіда, котика, коротше, от. <clears throat> Ну і от, типу, це все рахували. От, ну, чесно, в середньовіччі, здається, у математиків було дуже багато вільного часу. От, вони це все рахували, одержували якісь закономірності. Зараз, як ви побачите, фактично це все дослідження специфічного виду геометричних чи арифметичних прогресій, здебільшого арифметичних, звісно. От. Ну, от, наприклад, а, трикутні числа. Значить, ви починаєте з однієї крапочки. От. Потім берете а, типу трикутник зі стороною один. Так. Потім буде у вас трикутник зі стороною два. Потім буде трикутник зі стороною три. От трикутники я ще більш-менш непогано малюю. Так. Знову скористаємось крейдою. От, тобто вони такі концентровані, концентричні, я б сказав навіть, так? От. <clears throat> Ну і о, Т нуль, відповідно, у вас буде одиниця, Т один у вас буде три, Т два у вас буде, скільки тут крапочок? шість. Т три у вас буде десять, так, і так далі. От. <clears throat> Чи можемо ми порахувати в загальному випадку, скільки у нас буде Т N, коли ми розглядаємо трикутник з довжиною сторони n, ну, і відповідно з n плюс однією крапочкою на ньому? Можемо, тому що це все рекурентно обчислюється, як це прямо з цієї картинки можна побачити. Так? Ви коли рахуєте Т N, то ви берете Т n мінус один, так, і додаєте до нього, ну, ще фактично одну нову сторону з крапочок. Да? На стороні n того трикутника n плюс одна крапочка.
От. Ну і стартове значення, відповідно, Т нуль дорівнює одиниці, запускаєте, обчислюєте, виходить арифметична прогресія, яку ми чесно рахуємо. Я сподіваюся, ви всі пам'ятаєте, як вона рахується. І одержуєте з цього, що T N буде обчислювати як S n плюс два на два. Тобто n плюс два на n плюс один поділене на два. Ням. Вот. Можна іншим якимось способом порахувати, це не так важливо. Да? Важливо, що ну, є підход до побудови задач, є підход до розв'язування таких задач. Да? Якщо ми розглядаємо квадратні числа, ну, знову таки. Ось так, ось так. Ось так. Так, іде все пхнути в одну дошку. Завершилось провалом. О. Так, ну тут теж, бачите, S нуль дорівнює одиниці, S один дорівнює чотирьом, S два дорівнює дев'яти, S три дорівнює шістнадцяти, так? От. Ну, відповідь і так очевидна, я сподіваюся, для вас усіх, так? Але якщо ми будемо підходити загальним методом, то що ми кажемо? Що у нас S N буде одержуватись S N мінус один, так? Шляхом дописування куточка. Да? Значить, скільки буде точок в куточку? Ну, ось тут в нього буде n плюс одна точка, і тут буде n плюс одна точка, але ну, кутова точка в нас рахується двічі. Тому буде n плюс один плюс n. Так, значить, виходить плюс два n плюс один. Так. <clears throat> Розкручуємо рекуренту, одержуємо арифметичну прогресію, рахуємо, бачимо відповідь, що S N дорівнює n плюс один в квадраті. Паралельно згадали давно відомий факт, що різниця між двома сусідніми квадратами – це непарне число. Да? А кожен квадрат є сумою послідовних непарних чисел. Від одиниці до якогось. Так? Вот. <clears throat> Ну от коли ми будемо розглядати п'ятикутні числа, то там вже вилізають якісь менш відомі вам речі. Да?
Тут шматочок треба. Значить, п'ятикутні числа. А, довжина нуль, ну, розмір сторони, так? Довжина один. Ой, так, тут далі буде виклик а, моїм художнім здібностям, але я спробую. Так, і тепер так. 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 Значить, дивіться, тут був п'ятикутник. Тут теж є цей п'ятикутник. І тепер ми його подовжили. Вийшло щось таке, так? Тепер те ж саме <laughs> треба зробити для сторони. Тобто розміру три. Ну, давайте, буду намагатися. Так. Так, значить буде ось так, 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 ось так. Ме. Коротше. Це був початковий. Потім ми зробили його подовження. Тут, відповідно, у нас ось так. Потім ми зробили ще одне подовження. І тут вже буде по дві точки. Фух. І це криве, косе, але рідне, тому...
Отже, рахуємо, що в нас вийшло. Значить, А нульове – це одиниця, А перше – це п'ять. Окей. А друге. Значить, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять виходить. Так? А третє. Значить, до дванадцяти ми ще додаємо тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два виходить. Так? Вот. Значить, як це в загальному випадку рахувати? Значить, ну, знову таки ми беремо попереднє число. І що ми до нього додаємо? Ми додаємо три нові сторони. <clears throat> Але знову дивіться, першу сторону додаєте, у вас буде n плюс одна точка. А далі кожна наступна додає лише по n точок, тому що одна точка вже врахована у попередній стороні. Вот. Відповідно, у нас буде плюс n плюс один плюс два n. Ну, тобто виходить а n мінус один плюс три n плюс один. Вот. І тепер, якщо це знову порахувати як прогресію, от вийде в нас результат. О, так, ну давайте я для простоти. Я його не для n запишу, а для n мінус один. Так, то це буде n на три n мінус один розділити на впіл. Вот. Ну, для n треба тут n плюс один підставити, буде у нас щось n плюс один на три n плюс два навпіл. Так? Але він мені саме в такій формі потрібен. Вот. <clears throat> Ну, от, ну, ну, знову таки, воно виглядає схоже на якийсь біноміальний коефіцієнт, але це не біноміальний коефіцієнт, так? От, це результат якоїсь прогресії доволі специфічної. Різниця прогресії – це числа виду три ка плюс один, послідовно додані. Вот. Ну і от, ну, знову таки, це була така забавка. Люди дивились, рахували. Дивились, що можна зробити число одночасно п'ятикутним і квадратним, п'ятикутним і трикутним. Вот. Тобто, чи перетинаються ці прогресії десь якось, да? Чи є в них там спільні елементи. Вот. <clears throat> Як виглядають числа у формі котика, дома самі намалюйте, от, може навіть щось цікаве вийде. От. Тобто ніхто не обмежує. Зараз цим ніхто не займається, тому що нікому вже не потрібно. Все, що було можна з ними зробити, зробили. Зараз розглядають просто вже прогресії більш загального виду, от, з всілякими обмеженнями. Там, на, типу, на різницю прогресії, там, ну, коротше, на якісь там умови на елементи накладаються і ще таке. Тобто теорія пішла далеко вперед. От. Але у вісімнадцятому столітті це було, типу, так, на слуху, на виду. От, математики прямо обмінювались новими результатами, що вони знайшли. Ну і звісно, що наш божественний пращур Леонард Ойлер, він це все прямо наїзусть пам'ятав. Тобто ось цю послідовність чисел, ось ці форми, він це все знав, воно в нього було в оперативній пам'яті.
Вот. І тут я зроблю драматичну паузу і перейдемо, власне, до головного нашого сьогоднішнього, о, як це сказати, апофеозу, кульмінації нашого апогею.